Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто досліджує Боже Слово разом з нами. Ми знаходимося в 34 розділі Книги Вихід. Частина книги Вихід з 32 по 34 розділ розповідає про гріх ідолопоклонства ізраїльського народу, про наслідки цього гріха. І поступове відновлення після гріхопадіння. Сьогодні перед нами 34-й розділ, і його вивчати разом із нами буде Віталій Мар'яш, вчитель Біблії в Київській богословській семінарії. Помолимось на початку. Великий Боже. Ми прославляємо тебе за те, що ти Бог, який явив свою славу, ти являв свою славу ізраїльському народу, а в останні часи. Ти послав свого сина, своє слово, і воно стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу від тебе, Господи. І ми вдячні тобі, що світло цієї слави засяяло через Івангелії в наші серця, і ми просимо, щоб ми цінували те, що Ти явив, нам. Просимо, щоб ти благословив нас у цьому, і допоміг у цьому вивченні біблії бачити твою славу більше і любити тебе більше. В ім'я Христа ми просимо. Амінь. Отже, 34-й розділ про що йдеться в цьому розділі? В цьому розділі. Відбувається те, що Бог дотримується свого слова Мойсеєві, Він являє свою славу, і водночас це запевняє Мойсея, що Божа присутність продовжується. І відразу після цього Мойсей вклоняється, знов ця молитва, і все решта з 11-го вірша і до 28-го Бог дає нові. Повеління. Вірніше старі, але вже нові повеління відновленому народу, з яким він заключає знов завіт. І Мойсей, як вірний слуга і посередник, і це завершує одиницю тексту 32, 33, 34 розділи. В кінці Мойсей, він як посередник, тепер він вже не передає оцей гнів Божий, а передає Божу славу, вияснює слова. Заохочує Божий народ і запевняє в присутності Божій, навіть фізично доказує про Божу славу своїм народом. Тепер ми прочитаємо перших чотири вірші з 34-го розділу і промовив Господь до Мойсея витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші. І я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти розбив, і приготовся на рано. І вийдеш рано вранці на гору Сінай, і станеш мені там на верхів'ї гори, а з тобою ніхто не вийде, і на всій горі нехай нікого не буде видно. І також дрібна худоба й худоба велика, нехай не пасеться навпроти тієї гори. І витисав він дві кам'яні таблиці, як перші. І встав Мойсей рано вранці, та й вийшов на гору Сінай, як Господь звелів був йому. І взяв він у руку свою дві таблиці кам'яні. Ми бачимо, що в прочитаному уривку Бог обіцяє відновити завіт з народом і дати їм нові скрижалі. але зробити їх тепер вже мусить Мойсей. І також зверни увагу, що вони будуть як перші, тобто не точно такі самі, але подібні до перших, тому що їх тепер робила вже людина, а не Бог. Перші таблиці були створені Богом, їхня основа була з каменю, і вона означає Христа. Але люди не прийняли цих заповідей, вони не пізнали ні Бога, ні Христа. І тепер е, наступний, через кого Бог говоритиме, буде Мойсей. Тепер Мойсей сам має зробити цю основу. А Бог на цій основі напише слова. І в цьому є духовний зміст. Свого часу Христос сказав Петрові. І кажу я тобі ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. А потім цей самий апостол Петро в своєму посланні написав: І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Це говорить про наш особистий вклад в цю Божу працю. З тим, щоб преображуватися в Божий образ. Але істину на основі нашої віри все одно пише Господь. Але подоба цих скрижалей говорить і про те, що в силу своєї гріховної природи ми не зможемо абсолютно точно передати образ Божий, знаходячись тут на землі. Це трапиться лише тоді, коли ми позбудемось грішних тіл і будемо на небі. В третьому вірші ми читаємо, що для отримання заповідей Моїсей мусив вийти на верхів'я гори. Раніше ми читали, що він просто сходив на гору. І те, що Мойсей мусив стати на верхів'ї гори, свідчить про найвищий етап його духовного зросту. Іншими словами, Мойсей дійшов до певного піку у виконанні свого призначення в своєму духовному рості і відображенні Бога. Бог покликав його на саму вершину. І ми знаємо, що після цього його лице почало сяяти. І це є головною темою цього розділу. З цього все починається і цим закінчується. Бог дав йому побачити славу, і його лице сяяло. До цього такого не було, щоб Мойсей відображав славу Бога ось таким чином. Але це трапилось після того, як Господь перейшов перед ним, як обіцяв в попередньому розділі. І про це написано з 5 по 8 вірш. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним та й покликав ім'я Господа, і перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Хочу звернути вашу увагу на цікавий момент, де, от ми минулого разу багато говорили, що таке слава, так. Як християнин сучасний, ми ж не бачимо спалахів світла, блискавок диму, правда. Але я хочу звернути вашу увагу на серцевину тої слави, яку Бог показав Мойсею. Дивіться. З'являється дійсно, Господь зійшов в Хмарі і все як Мойсей розумів. Господь переходить, і в найсокровенніший момент оцей на піку Божої слави, відкриття Божої слави. Мося чує голос, який розповідає, який є Бог. І таким чином Писання нам свідкують, що в пошуках слави не треба бігати і шукати якийсь великий вогонь, бо Божі слова, які збережені так просто, в... верніше, не просто, а вони доступні зараз, які розповідають про характер Бога, про те, який Він є, це є найбільший момент відкриття Його слави. І він зараз знаходиться поруч з нами, коли ми вивчаємо Боже Слово і нагадуємо, який Він є милосерний і милостивий. Я думаю, що, мабуть, вперше Господь відкриває для Моїсея так багато своїх якостей, і, мабуть, половина з них говорить про його милість. Бог відкриває Мойсеєві свою справжню суть. Тут нараховують 13 якостей Божої суті, і 13 – це число покриваючої. Божої любові. Перше, що він каже, Господь Бог, Його суть Господь, а Господь це той, хто турбується, хто любить, хто охороняє, хто всім благословляє. Господь це той, кого ти мав би поставити в центрі і кого мав би відображати. Господь це все, що для тебе потрібно. Коли ми порівнюємо це з книгою буття, то в першому розділі буття завжди повторюють слово Бог, а в другому, Господь. В першому розділі він представляє себе як творця, досконалого і всемогутнього, а в другому розділі він показує себе у стосунках з людиною, і в усьому він показує, що робить людині на добро він присвятив себе людині. Отже, найперше він Господь для людини, а потім він милосердний, милостивий, довготерпеливий, многомилостовий та правдивий. Чи можемо ми якось співвіднести цю заяву Господа про себе під час оновлення завіту, з тим, що ми знаємо про Бога в новому заповіті? Коли Бог каже, що Він милосердний, милостивий, довготерпеливий, і останні слова многомилостивий та правдивий. Ось і у єврейському тексті там стоїть слово повний рав і повний чого хесет милість. І Емет, істина, правда, повний благодаті і істини. От звідки ці слова, де ми в новому заповіті чуємо, як не в Євангелії від Івана? І ми бачили славу Його. Так. І ось оця ідея Скинії, про яку ми всі говоримо: нове творіння, скинія, слава Божа. Ось Євангелист Іван каже, що слово стало тілом. Перебувало, оце перебувало с кено, скинія, від якого пішла. Перебувало своїм народом, і воно було повне цієї благодаті і істини. От тепер Христос є ідеальною скинією, ідеальне місце перебування з Бога своїм народом. Тепер вже не в таких видимих знаках. Тепер сам Бог прийшов і в особі Христа, і живе серед свого народу. І ми бачимо славу Його. Тому вивчаючи, бачимо, як ці тексти споріднені. Коли Іван говорив, то це показує нам насправді, хто є Христос, От заперечуючи ті слабкі спроби звести Слово на рівень творіння, Він творець, Слово, воно повне цієї благодаті, як от сам Бог. А тепер Слово Боже. Христос, який втілився, демонструє ту саму благодаті і істину, яку Мойсею демонстрував Господь. І після цих слів Господа трапилося ось що, читаю з восьмого вірша. І Мойсей поквапно вклонився до землі і впав, та й сказав: Якщо я знайшов милість в очах твоїх, Владико, то нехай же Владика йде серед нас, бо народ цей твердошиїй. І ти пробачиш нашу провину та наш гріх, і зробиш нас спадком своїм. Ми бачимо, що Мойсей тут молиться до Бога. От що вражає, що Мойсей не апелює до покаяння народу. Пригадуйте, в минулих зустрічах ми говорили, чи я розкаявся народ. Мойсей вказує твердошийність народу, От він каже, як причина, чому Господь має йти своїм народом. Серед нас бо народ цей твердошиїй. З чим пов'язана ця твердошинність? Євреї дуже прекрасно розуміли цю ілюстрацію, бо коли надівалось ярмо на голови тварин, голови опускали для зручності. І тварини, які чинили опір, вони постійно піднімали голову і тими напружували шию. От напруження шиї, як небажання під це ярмо, от тепер Мойсей використовує. Цю таку з нашого повсякденного життя ілюстрацію, і каже, що це є якраз причина, чому Бог має бути своїм народом, тому що Ізраїль постійно демонструє оцю твердошинність, і це вказує нам улюблені брати і сестри на надзвичайну характеристику Бога, навіть от, не проявляється ще в повній мірі покаяння ізраїльського народу, а, а він все рівно своїм народом. От як це назвати, ну ми всі прекрасно розуміємо, це благодать, це величне слово, це те, що Бог поступає з нами не по наших заслугах. Його присутність це завжди є наслідком його благодаті, навіть не нашого покаяння. Хоча покаяння надзвичайно важливо, ми бачимо в цьому випадку. Але навіть воно верніше, навіть нерозкаяність не є перешкодою в Божій присутності і милості. Адже ж Господь Він Господь своєї милості, не тільки свого гніва, але й своєї милості. Біблія твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Читаємо далі з 10-го вірша. А він відказав: Ось я складаю заповіта перед усім народом твоїм. Я чинитиму чуда, які не були творені на всій землі, і в жодного народу. І побачить увесь народ, серед якого ти знаходишся, чин Господній, що я чиню його з тобою, який він страшний. В 10-му вірші. Мова знов йде про складання заповіту Бога з народом. Вже вкотре, до речі. Ізраїльський народ порушив завіт. І Бог, коли відновлює цього завіта, він показує, що наші вчинки вони мають певні наслідки. І непослух, і така відверта зрада вона несе і зруйнування цього завіту, цих вуз не Богом, а самими людьми. Це дуже добре демонструє життя, яке близьке нам всім життя подружжя, чоловік і жінка, чоловік, який постійно зраджує дружину, він, хоча формально вони живуть, але шлюб може бути зруйнований. Ми бачимо це на, на кожному кроці, таку печальну сумну картину. Так що відновлення слави і відновлення завіту завжди вказує на серйозність порушення нами цього завіту. А з другого боку, що Бога достатньо сил і милості відновити цей завіт, навіть всупереч нашій невірності. То, все ж таки, це новий завіт чи відновлення порушеного завіту? Він заключає не новий завіт, в смислі не якась нова там наповнення інформації, а просто він відновлює стосунки, які порушились. Як співвіднести ось це нове откровення Божих якостей про його милосердя і довготерпіння? Із заключенням цієї нової форми завіту або відновлення завіту, можливо, Бог дає нове откровення, а воно не суперечить природі, воно скоріше на основі того, що Бог тепер робить. Євреї щось глибше розуміють про Бога, тому що вони не переживали його, оцю милість, незаслужене прощення. Вони ще не переживали. Отак, От як могли би. А тепер вони скуштували цього прощення, вони зрозуміли серйозність свого гріха через смерті близьких, через ті порази, через те, що слава Божа, присутність, яку вони так сприймали як даність, коли Бог забрав свою присутність, вони засумували в серці. Тобто вони не цінували цю Божу присутність, і вони для того, щоб навчитися цінувати, можливо, Бог допустив це. Після того, коли Бог. Вже продовжує відповідає на цю молиту 10-му вірші: Ось я складаю заповіта перед усім народом: новий заповіт, нове творіння. І одне з ключових слів у цьому вірші: Бог каже: Я чинитиму чуда, які не були творені на всій землі. Слово творені відсилає нас знов до того процесу, який відбувався на початку книги. До нового творіння дієслово єврейське бара вжито в цьому випадку. І воно вказує, що автор, хто писав ці слова, священний автор, він натякав, що ті процеси, як Бог творив, так і далі він продовжує творити. От ну, новий Ізраїль з'являється. Той, який відступник Адам, який згрішив, але Бог не забрав життя, дає обітницю. Він далі живе, він народжує синів. І так далі. Так само, і Ізраїль, як той Адам, той в Едемі, той в Синаї згрішив, але він не пропаде, тому що Бог виявив свою милість, Він створює нові стосунки, оце нове творіння. Так що нове творіння це реалії не тільки нового заповіту, в якому ми живемо. Ми бачимо, що вже ізраїльський народ жив в тих реаліях, і ми можемо ще яскравіше їх розуміти і в нашій епосі за часів нового заповіту. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Прочитаємо далі з 11 по 26 вірш. Виконуй те, що я наказую тобі. Ось я виганяю. Перед тобою амореянина, і хананеянина, і Хітиянина, і перезяянина, і хівеянина, і євосеянина, стережися, щоб не склав ти умови з мешканцем тієї землі, що ти входиш до неї, щоб він не став пасткою серед тебе, бо ви їхні жертівники поруйнуєте, а їхні камінні стовпи для богів поторощите, а їхні дерева святі повирубуєте, бо не будеш ти кланятись Богові іншому. Бо Господь заздрісний ім'я Його, Бог заздрісний він, щоб не склавти умови з мешканцем краю, як будуть вони любодіяти вслід за богами своїми, і будуть богам своїм жертви приносити, то якщо він покличе тебе, то ти не будеш їсти із жертви Його, і не візьмеш із дочок Його для синів своїх, бо будуть вони любодіяти вслід за богами своїми, і вчинять розпусниками синів твоїх вслід за богами своїми. Литих богів не зробиш собі, будеш виконувати свято опріснуків. Сім день будеш їсти опріснуки, що я наказав був тобі на умовлений час місяця Авіва, бо в місяці Авіві ти вийшов з Єгипту. Усе, що відкриває утробу, то моє, як і вся твоя худоба, що є самець відкриття утроби, вола та вівці, а відкриття утроби осла викупиш ягням. А якщо його не викупиш, то заб'єш його, зламавши шию. Кожного перворідного з синів твоїх викупиш, і не будуть являтися перед обличчя моє з порожньою рукою. Шість день будеш працювати, а дня сьомого спочинеш від праці, в орці у жнива спочинеш від праці. І свято тижнів зробиш собі, і первоплоду жни у пшениці, і свято збору врожаю під кінець року. Тричі в році вся чоловіча стать буде являтися перед лице владики Господа Бога Ізраїлевого, бо я вижену людей перед лицем Твоїм і розширю границю Твою, і ніхто не запрагне твоєї землі, коли ти ходитимеш являтися перед лице Господа, Бога Твого, тричі в році. Не будеш приносити наквашенім крови жертви Твоєї, і не переночує до рана святкова жертва Пасхи. Початок первоплодів твоєї землі принесеш у дім Господа, Бога Твого. Не будеш варити ягняти в молоці Його матері. Ми бачимо, що тут Господь нагадує практично всі ті заповіді, які вже були проголошені раніше, і про відділення від поганських народів, і про опріснуки, і про суботи. Зверну вашу увагу на те, що ці божі накази вони в 11-му вірші. і в 24-му вірші, це ніби на початку і в кінці, оці Божі повеління, вони ніби обійняті цими Божими обіцянками. Так Бог поновлює свій завіт, дає ці повеління, суть яких в вірності. От як перша частина, де він каже, щоб ти не складав умови. З тими народами, так і друге про святкування свят і суботи, які вказують як на нове творіння субота, знов бачите, так і на святкування свят, на заслугу Бога у виході. Оці свята вони згадують, який Бог вірний. І вони повинні були плекати відповідну вірність ізраїльтянам. Прочитаємо останній текст з 34 розділу, І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай. А обидві таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці при сході його згори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти. Бо Бог говорив з ним. І побачив Аарон та всі Ізраїлеві сини Мойсея, аж ось лице його променіло, і вони боялися підійти до нього. І кликнув до них Мойсей, і звернулися до нього Аарон та всі начальники в громаді, і Мойсей говорив до них. А потім попідходили всі Ізраїлеві сини, і він наказав їм усе, що Господь говорив з ним на горі Сінай, і скінчив Мойсей говорити з ними, і дав на лице своє покривало. А коли Мойсей входив перед Господнє лице на розмову з ним, то здіймав покривало аж до свого виходу, і він виходив і говорив до Ізраїлевих синів, що було наказано йому. І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло лице Мойсеєве, і Мойсей знов накладав, покривало на лице своє, аж до відходу свого, щоб говорити з ним. Закінчує цей розділ ну, прекрасний текст, який навіть апостол Павло згадує, де Мойсей вже адмініструє той завіт, він як посередник, і тепер переносить не слово осуду, а слово слави, отого, от що ізраїльтяни. Ще навіть з осторогою дивляться, вони бояться тої слави. І це вказує, що покаяння не відбулося так, як слід відбутися. Тому що Мойсей не боявся, він навіть не відчував, що він переобразився. А чому? Настільки він був близький з Господом. Арон і старші, ізраїльтяни вони ще не повністю повернулись. Тому вони не лякаються цієї слави. А Мойсей, він. Купається у цій славі, він цю живе цією присутністю і допомагає ізраїльтянам повернутися тепер до Господа. Як це ми можемо застосувати в наше християнське життя? Християни повинні прагнути бачити Божу славу. І ця Божа слава перш за все, не в якихось видимих, а самі писання, як ми бачили, вона в розкритті Божого характеру, коли ми пізнаємо, який є Бог. Це є епогеть тої слави, яку він хоче нам розказати, і кульмінація цієї слави відбулася у Христі. Тому нам не потрібно їхати в якісь паломництва, в якісь святі місця, щоб там знайти Божу славу. Ми відкриємо Євангеліє і читаємо про Христа всі інші тексти, які розповідають нам про Бога, про його характер, про Його милість, довготерпіння. І це є демонстрація найвища його слави, і він так хоче являти свою славу. Яку найголовнішу істину із сьогоднішнього розділу ми повинні запам'ятати? Навіть якщо наші гріхи приведуть до зруйнування, то Божа милість і вірність здатна їх відновити. Якщо Мойсей своєю близькістю до Бога, він був другом, був здатний. Місію посередника виконати, то в нас є набагато досконаліший посередник, і він набагато досконаліше відновлює наші стосунки з Богом. От коли Христос докоряє Лаудикійську церкву, Він говорить, я чую мій голос, я от стукаю, стою при дверях, хто відкриє, я буду мати з ним присутність. Я думаю, оце якраз мова завіту. Яка от завід складений, а ті лаодикійці вони живуть не так, як потрібно. Тобто якось той завіт вони ще не втілили в своєму житті, і Христос каже: Вечеря як закінчення, пам'ятаєте, завітом ми говорили, воно завіт завжди трапезою закінчувався. Ось і Христос каже, що Божий народ він завжди повинен жити от прагненням дойти до тієї трапези, ніколи не залишати наші стосунки в завіті незавершеними. Вони мають бути повними, має бути повне покаяння, має бути повна віддача Божій благодаті. Ось і цей текст нас навчає такій хорошій істині. Ну і останнє, завершуючи служіння Мойсея, як він демонстрував того ідеального ізраїльтянина, переображеного, так і наш завіт з Богом, слова, які ми читаємо, як апостол Павло навіть далі писав в тому тексті, ми відкритим лицем, нам не потрібно покривало. І ми дивимося на Христа на славу Його, і це змінює нас. Наше життя має бути продовженням Божої слави. Ми повинні демонструвати, що ми в завіті, що ми відчуваємо Божу присутність і праведність, любов, святість це є ті промінчики, які ми відбиваємо від Божої слави, на яку ми дивимося. Друзі, на цьому ми завершуємо дослідження 34-го розділу книги «Вихід». І наш час у ефірі також вичерпався до наступних зустрічей.